Всім доброго дня! 25 травня, 24 рік. Знаходжусь на полі із соняшником. Сьогодні будемо бризкати наш соняшничок. Значить, отак зійшов наш соняшничок, як бачимо. Старались висіяти 4,5 штуки на метр. Такий соняшничок, гібрид Санрок. Гібрид, який коштує не всі гроші світу, не так як Сінгента. І будемо ми його сьогодні накривати Гранстаром. Бачимо, у нас тут є і свиріпа, і миші є, і лобода є, і бур'ян, який нічим не забереш. Є все, що хочеш. В принципі, є все, що хочеш, і будемо сьогодні працювати. Хочу ще раз показати. Колись показував, ось, бачите, така діляночка. Вся у свиріпі, в бур'яні, осот, амброзія, все, що хочеш, там є. Історико-культурна цінність. 2 гектара посеред поля гуляє. Земля, яка 40 років. 40, пап, років оброблялась, да? 70 років оброблялася, потім влада сказала, нельзя. І це вже, мабуть, 4 роки нічого не сіється. Да, такі справи. <clears throat> Нічого не можна сіяти, бо посієш штраф, а далі в прокуратуру. Да, тому це таке діло, що гратись тут не треба. І в оренду не можна взяти нічого, в принципі. Ну, не суть. Ось наша соя. Бачимо, така у нас соя після обробки ротаційної борони. Скажу, прям, ну, замітно пішла вгору, пішла прям капець. Замітно ця соя. Бачите, перший трійчастий листочок вже виходить. Ну, прям бомба получилась після ротаційки. Це поле із одне з полів мого диплома, свого проекту. Теж, бачите, бур'яни є, і лобода біла є, і он наші прищі є, осот. Багато бур'яну. Коротше, треба бризкати все, і сьогодні виїхали бризкати. Чуєте, що вітер. Зараз поки заправимося, виїхали отак з фальбою, оприскувач і бочка з водою. Батько сам погодився мені допомогти сьогодні, бо я казав, що я сам все вивезу. Він сказав, ні, я поможу, тому не треба розказувати в коментарях, що я змушую пенсіонерів працювати. Такі справи. Значить, що я тут взяв? Відро взяв. Взяв прилипач, тренд. Отакий ось прилипач будемо лити. Ще не читав, скільки його видно, я так розумію, якщо Я так розумію, 100 грам на 1 літр, на 100 літрів води. Тренд. Ще я взяв ось Грандстар, наш гербіцид.
Це спиртовий гербіцид.
Да, спиртовий. Прилипач на спиртовій основі. І також наш гербіцид трибенурон метил. Не знаю, зареєстрований є там один єдиний експрес, але ми працюємо генериком, ціна якого там, не знаю скільки, 500 гривень чи 600 гривень. В принципі, нормально працює на пшениці, на всьому. Я думаю, на соняшнику нічого другого не буде. Головне нормально побризкати. Тому зараз будемо заправлятися, витягувати шланги, помпу, там усе діло. Батько допомагає і будемо працювати. Так, ну що, залив я. Засипав я. Цілу. Повна? Так, ну що, бовтанув я Грандстару нашу. Так, ну що, бовтанув я оце 0,5 кг Грандстару на 10 гектарів оприскувача і 2 літри тренда дав. 2 літри тренда. Закачали води у нас вже 2 тони, ну, ми добиваємо до самого верху. Рано залили прилипач, зараз спінилося і цей. Не можемо долити. Мішаю паралельно, гарно перемішати хочу. Ось так. Ось так. Є у нас тут і злакові бур'яни. Є у нас і злакові бур'яни, але в принципі, можливо, я думаю, 50 грам трибенурон метилу — це те, що може забрати ці злакові бур'яни. Особливо вони йдуть, як ви думаєте, звичайно, від цієї площі, яку не можна засівати. І осоти всі, і свиріпа, як бачите. Все, що хоче, йде із тої площі, яку не можна сіяти. Тому отак. Взагалі, начебто непоганий соняшничок ось. Вже друга пара листочків є. Гарненький соняшничок. Я соняшник сам по собі, як культуру, не дуже люблю в сівозміні, як агроном. Так. Не дуже люблю, але треба вирощувати. Треба вирощувати ще. Їздив я здавати звіт у Київ. Вивчив структуру посівних площ Черкаської і Київської області. І можу сказати, що 85% посівних площ – це соя і соняшник. Два поля тільки з кукурудзою побачив, одне велике під Києвом по Одеській трасі і одне за Лисянкою, маленьке.
Пшениці трошки, а взагалі от соя, соняшник. Оце дві основні культури цього року, як я зрозумів. Тому отак, зараз доливаємо води і будемо заїжджати. Ну що, почав я бризкати. Все гарненько перемішав і заїхав. Значить, так їжджу, я бачу тут, ось, де працював соняшник ротаційною бороною. Я ще, чесно скажу, наче соняшник повилазив. Начебто соняшничок повилазив, але далі я не працював, то там таке, як і було. Але в принципі і так, і так нормально. Звичайно, тут буде краще, там трішки гірше, але отак. Хочу сказати, я замітив дуже таке незвичне для себе. Подивіться, якогось такого кольору йде вода, я такого не бачив. Зараз я строюся на ліву руку. Просто подивіться, я не бачив, щоб так прямо такого кольору йшов розчин. Такого ніколи не бачив. Можливо, це діло в тому прилипачеві. Не знаю. Можливо, діло в ньому. Але оце такого прямо кольору, я не знаю, прямо такий сизий. Такий колір цього розчину. Подивився, доливаю, наче нормально, ну більш-менш. Поставив тиск трошки менше четверки, їжджу 8 кілометрів. Що хочу сказати по поводу навігатора. Їжджу без навігатора. На тому навігаторі, той навігатор поламався, мій Агрістар. Просто не включається. Не знаю, чому справа. Відправив у Запоріжжя. Не можна було дозвонитися на сервіс. Уже, ну так, написав на Viber, відправив тиждень назад, ще не прислали. Є така думка, що вони там уже шифруються, що вже треба було тільки поцілувати того навігатора. Але, в принципі, я вам скажу, що не знаю, вже відправив, то що зробиш? Навігатор той, в принципі, непоганий, але раз в рік його треба обов'язково відправляти на діагностику, робити це все. Компанія, до менеджера я дзвоню, кажу, що ну, типу, ну реально, що це за сервіс, який навіть трубки не бере. Не бере слухавки, коли дзвонять ось до сервісу. Він повинен вночі навіть брати слухавку, щоб сказати, в чому діло, щоб туди подивитися. А він навіть не бере трубки. То, ну, просто буде міняти дилера. Тому ось так, їжджу тут такий соняшничок. Обходжу краї спочатку. Обходжу краї. Мабуть, отак просто заверну, тут наче більш-менш чистенько. Просто так поверну та й усе. Тако. Ось так.
Буду їхати собі та й усе. Гарненький соняшник, хочу сказати. Гарненький, мені подобається. Так і працюємо далі. Так ось їду. Трішки метра два-три. Захвачу на цієї землі, побризкаю. Щоб не йшло сюди до мене на поле нічого. Отак, їжджу. Хочу сказати, у мене на Білорусі щось поламався датчик. Датчик цього температури. Він щось постійно скакає то вверх, то вниз. Взагалі нічого в нього такого немає стабільного. Не знаю. Я пробував вже, дивлюся так на червоному. На червоному. Потім дивлюся на зеленому різко. Вон, бачите, як би воно скакає щось, датчик температури, мабуть, він поламався, чи в чому діло, я не знаю. Треба щось подивитися. Можливо, хто знає, в чому причина, то напишіть. Так що так, їду, так скинуть газ. От, щоб я на сою не бризнув, бо сої буде гаплик. Так, ось. Їду. Все, виключив. Така моя дорога. Ну що, працюємо далі. Наламав ось гілок. Порахував, оприскувач в мене бере 25 рядків, 12-13 між колесами. Ось протикав штук 5, порахував оцих ось палок, протикав. Буду працювати так, як робили колись. <laughs> Немає трімбла, нема навігатора, то будемо робити як колись. А що робити? Побризкати треба. Побризкати треба. Коротше, їжджу. Помітив, як правильно їздити. Без навігації, без паличок, без нічого. І мені здається, що це буде найточніше. Получається, сію я восьмирядною сівалкою. Виходить її захват 6 метрів. Получається, ось я, бачите, їду якраз по колії. Батько мені перший намікнув, каже, що якщо по колії їздиш і співпадає все на колії, то значить правильно їздиш. Виходить, виїжджаю я із цієї колії, проїжджаю раз колію, два колії і втретю заїжджаю. І в принципі це логічно, тому що захват оприскувача 18 метрів. Получається, справа тут от цієї сівалки виходить 3 метри, і ще одна сівалка 6 метрів, це буде 9 метрів. І приїжджаю ще одну сівалку 6 метрів і заїжджаю в колію, так само виходить. Тут 3 метри і тут 3 метри. Тому ось так помітив закономірність. А так я вчуся бризкати без навігації, без нічого.
В принципі, це вже не перший раз, це, мабуть, другий. Другий раз. В минулому році пшеницю я бризкав без навігації вночі. Теж була поломана. Да, такого набризкав повністю, що батько психував, розказував, що спалю пшеницю. Ну, не спалив, наче тьфу-тьфу-тьфу. Тому отак їжджу, батько он стоїть, контролює, щоб я все правильно робив. А я отак потихеньку їжджу 8 кілометрів. Отак воно виходить. Не знаю, дивлюся, я наче у землю щось ударяється, до землі щось там должно прилипнути. Я думаю, все буде добре. Я щось так думаю, що все буде добре. В тому році я так само бризкав, тільки 35 грам Гранстару по американському соняшнику від Сінтрейн. До речі, соняшник в цьому році ми вже продали. Продали його. Так, тому ось вирощуємо новий урожай. Ось так. Батько він відразу відщитує, але я вже закономірність поняв. Ось так їду по полі. Буряну не дуже багато, але є. Свиріпа здебільшого бачу. Бачу трохи мишію є. Мишію є. Лободи не дуже багато. Але також є. Поламалось. Їду по полю, бачу, що ця штанга ось загнута. Бачу і тут ось, воно вже варилося, видно, колись. Зараз. <clears throat> Візьмемо машину, поваримо, поставимо, будемо далі працювати. Тут знімається на болтові. Три агрегати, які мене мудохають кожного року. Сівалка і два оприскувачі. <clears throat> Раніше я казав батькові: пап, хочу беушну машину. Тепер я не хочу беушну машину. Не хочу, пап, вже беушну машину.
Слава Богу.
Хочу нову тільки.
Дав Бог на розум.
Не хочу беушну. Працюємо. Так, ну що, пройшла десь годинка. Значить, запчастину поремонтував. Дозаправили оприскувач. Помив фільтра, виливає більше. Получилось тут навіть більше, ніж 50 грам на гектар. Подивимося, я думаю, все буде хорошо. Думаю, хоч бур'яну не буде. <laughs> Оце так. Долили, коротше, усе розмішали і працюємо. Ось так воно працює, так воно виходить.
Все, у нас шабаш. Все, усе побризкав, усю сою. Свою соняшник, весь соняшник побризкав. Зараз, не знаю, мабуть, 21 година. Що хочу сказати. Порахував я, вийшло у нас 60 грам на гектар. 60 грам на гектар вийшло. Ну, Гранстару. Я думаю, що все буде добре. Я думаю, що цей соняшник витримає зараз прогресивні сорти. Зараз воно все повинно витримувати. Тому зараз складаємося. Зараз складаємося і печемо додому благополучно. Якщо буде здоров'я, сили, то ще зранку встану і побризкаю сою. Ось такі справи. Все, вже все склали, хімікати склали в бочку. Батько щасливий. <laughs> Пап, ти щасливий? Да, роботу зробили. Все, печемо додому. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайкоси, дизлайки, кому там подобається, не подобається. Пишіть коментарі і будемо далі працювати. Будемо далі знімати відео, ролики. Це мене дуже надихає. Тому всім дякую за перегляд.